І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам, і нехай повисилають з табору кожного прокаженого, і кожного течового, і кожного нечистого через доторкнення до мертвого тіла. І чоловіка і жінку будете висилати, поза табір будете висилати їх, і вони не занечистять таборів своїх, що я серед них пробуваю. І зробили так Ізраїлеві сини, і повисилали їх поза табір, як Господь промовляв був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, чоловік або жінка, коли зробить який людський гріх, чинячи тим спроневірення проти Господа, і завинить душа та. То вони визнають свій гріх, що зробили, і кожен зверне найперше ціну провини своєї, і додасть до неї п'ятину її, та й дасть тому, кому завинив він. А якщо в того чоловіка нема викупника, щоб йому звернути ту ціну провини, то провина та буде звернена Господові, і буде це священикові, опріч барана очищення, що ним очистить його. А кожне приношення зо всяких святощів Ізраїлевих синів, що принесуть священикові, буде йому. І що хто посвятить, буде йому. Що хто дасть священикові, буде йому. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм, кожен чоловік, коли жінка його зрадить і спроневірить його. І буде хто злягатися з нею, і буде затаєне від очей її чоловіка, і буде заховане, і вона занечиститься, а свідка проти неї нема, і вона не буде схоплена. Та на ньому перейде дух ревнощів, і він буде ревнивий за свою жінку, що вона занечищена, або перейде на ньому дух ревнощів, і він буде ревнивий за свою жінку, а вона не була занечищена. То приведе той чоловік свою жінку до священика, і принесе за неї жертву її, десяту частину ефи ячної муки, оливи на неї виллє, і не дасть на неї ладану, бо це хлібна жертва ревнощів, жертва пригадувальна, що пригадує провину. І священик приведе її, і поставить перед Господнім лицем. І візьме священик святої води в глиняну посудину, і пороху, що буде на долівці скинії, візьме священик, та й дасть до води. І поставить священик ту жінку перед лицем Господнім, і відкриє голову тієї жінки, і дасть на руки її хлібну жертву пригадувальну, це хлібна жертва ревнощів. А в руці священика буде гірка вода, що наводить прокляття. І закляне її священик та й скаже до жінки: якщо ніхто не лежав із тобою, і якщо ти не зрадила нечистим гріхом, живши з чоловіком своїм, очисться від гіркої води, що наводить прокляття. А коли ж ти зрадила, живши з чоловіком своїм, і коли ти занечистилась, і хтось злігся з тобою, крім твого чоловіка, І закляне священик ту жінку клятвою прокляття, і скаже священик тій жінці: нехай дасть тебе Господь на прокляття та клятву серед народу твого тим, що Господь зробить стегно твоє опалим, а живіт твій напухлим. І війде ця вода, що наводить прокляття, до нутра твого, щоб зробити живіт напухлим, і щоб зробити стегно опалим. А жінка та скаже: Амінь, амінь. І напише священик ті прокляття на звої, і обемиє гіркою водою. І напоїть ту жінку гіркою водою, що наводить прокляття, і війде в неї та вода, що наводить прокляття, і дає гіркий біль. І візьме священик із руки тієї жінки ту хлібну жертву ревнощів, і буде колихати ту хлібну жертву перед Господнім лицем, та й принесе її до жертівника. І візьме священик жменю з хлібної жертви, як пригадувальну частину, та й спалить на жертівнику. А потім напоїть ту жінку водою. І напоїть водою, і станеться, якщо була вона занечищена і спроневірила своєму чоловікові, то війде в неї та вода, що наводить прокляття, і дасть гіркий біль, і опухне живіт її, і западе стегно її, і стане та жінка прокляттям серед народу свого. А якщо та жінка не була занечищена, і чиста вона, то буде очищена, і буде здатна родити дітей. Оце закон про ревнощі, коли зрадить жінка чоловікові своєму, і занечиститься. Або коли на чоловіка найде дух ревнощів, і він буде ревнивий за жінку свою, то поставить ту жінку перед Господнім лицем, а священик виконає над нею весь цей закон. І буде очищений той чоловік від гріха, а жінка та понесе свій гріх.